Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався дев'ятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Це був матч Ліги Націй, другий тур, група Е. Збірна України у себе вдома на арені Львів приймала збірну Словаччини один нуль. Збірна України перемагає. Андрій Ярмоленко забив єдиний м'яч з пенальті. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей просто якийсь неймовірний справді матч. Ну, давайте, друзі, про все поговоримо то по порядку. Нагадаю, що це була, друзі, група Е. У цій групі також були такі команди, як Чехія. Три команди всього-навсього було: Чехія, Україна та Словаччина. Ну, а тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. В першому турі українці, до речі, подолали чехів за рахунком два один, і Україна, відповідно, в непоганому настрої, де і підходила до матчу проти Словаччини. чотири один чотири один, стартова розстановка збірної України. Андрій Шевченко, головний тренер команди, Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, е, Бурда, пара центральних захисників, е, Микола Матвієнко, Олександр Караваєв по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Марлос, Руслан Малиновський, центральні атакувальні півзахисники, Євген Коноплянка, Андрій Ярмоленко по флангах та Рома Яремчук у нападі. Це стартова розстановка української збірної. Словаччина чотири два три один, стартова розстановка в словацької збірної. Е, головний тренер команди Козак, Дубравка в воротах, Шкртел, Шкрінєр, центральні, пара центральних захисників, Шатка, Губачан по флангах, Лаботка, Куцка, центральні опорні півзахисники, Марек Гамшик, легенда словацького футболу, центральний атакувальний півзахисник, Вайс, Мак по флангах та Немец у нападі. Ось такий доволі таки потужний стартовий склад у словацької збірної. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Е, в принципі, друзі, матч, можу так сказати, в принципі, був рівний. Але мені здається, що Україна все одно, знаєте, була більш так поостріше, Україна більше володіла м'ячем у першому таймі. Там невеличка була перевага, і справді, в Україні, але все-таки вона була. І ударів в цілому українці більше завдавали, е, ніж е, словаки. Тобто, в принципі, українці, е, ну, доволі таки справді непогано ідею розпочали відповідно матч. Е, ось пара небезпечних було комбінацій в української збірної, але ось реалізувати їх не вдалося. Не вдалося їх реалізувати. Дуже, до речі, був активний Андрій Ярмоленко. Ось справді Андрій Ярмоленко був одним із лідером у тому матчі. Євген Коноплянка, який чехам забив до того, в принципі, також доволі, доволі таки себе непогано показував. До речі, словацька збірна — це справді така збірна дуже сильна.
Дуже фізично, дуже здорово команда підготовлена. Також команда дуже здорово Словаччина і активний пресинг застосовувала. І справді, тобто дуже було справді важко Україні, дуже було важко українській команді. Ось, були непогані дальні, дальні удари від Євгена Коноплянки, від Руслана Малиновського, від Тараса Степаненка, але Дубравка, в принципі, ну, доволі таки спокійно, відповідно, ці удари, ну, скажімо так, відбивав. Відбивав, ну, в принципі, все одно тиск певний був України, хоча перевага знов-таки була дуже-дуже невеличка. Словаки також, до речі, відповідали своїми небезпечними позиційними атаками. Ось, був момент, коли там Немец на випередження зіграв небезпечно головою, так пробивав, і м'яч пройшовся взагалі там в метрі від, від стійці. Від стійці м'яч дуже близько пролетів. Ось, у Мака також там був непоганий шанс. Тобто такий, знаєте, футбол. І справді такий рівний, де обидві команди хотіли перемогти. Ось, обидві команди грали тільки на перемогу. Ось, другий тайм. Ну, другий тайм, в принципі, глобальна картина матчу не зміниться. В Україні вийде Віктор Циганков, Сергій Сидорчук та Олександр Зінченко вийдуть на другий тайм. В Словаччині вийде Грегуш, Дуда, Руснак. Картина глобально не змінювалася. Картина глобально не змінювалася, і в другому таймі все одно був тиск певний. То відрізками Україна тиснула, то відрізками словаки тиснули. Ось. Але я вам хочу сказати, що і в принципі ось заміни, там Віктор Циганков вийшов, в принципі, заміни, де вони вони її зіграли, вони зіграли свою роль, тому що саме Віктор Циганков, саме Віктор Циганков заробив право на пенальті. Шкріняр фолить проти Віктора Циганкова, який дуже здорово і справді увійшов у штрафний майданчик, чистий пенальті, і суддя призначає пенальті на сімдесят восьмій хвилині матчу. Україна зробила право на пенальті. До одинадцятиметрової позначки підходить Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко пробиває вратаря Словаччини. Дубравка дотягується, але гол! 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 Андрій Ярмоленко! Андрій Ярмоленко забиває переможний м'яч та приносить збірній Україні перемогу. один нуль! один нуль! На користь української команди стає рахунок. Словаччина пішла відзігруватися, і кінцівка матчу була дуже-дуже напружена, але українці вистояли. Вистояли натиск Словаччини, в кінці кінців Україна перемагає. В кінці кінців Україна перемагає, але яка ж це, друзі, важка перемога.
Що навіть подивитися статистику, да, Україна перестріляла Словаччину, чотирнадцять десять ударів, шість один ударів в площину. Володіння трішечки у Словаччини була перевага, п'ятдесят два на сорок вісім, чотириста сімдесят п'ять передач України, вісімдесят вісім відсотків точність передач, Словаччини п'ятсот чотири передачі, дев'яносто відсотків точності передач, ну і дев'ять чотири кутові, тут також було, в принципі, перевага України. Знаєте, друзі, якщо так, знаєте, підводити навіть якийсь підсумок цього матча, це був дуже важкий матч. Це, друзі, був дуже важкий матч. Україна зіграла з дуже сильним суперником. Словаччина — це неймовірно сильна збірна, яка і фізично дуже здорово і справді підготовлена та команда. Ось, і справді вони показали так хороший футбол. Справді вони показали дуже хороший футбол. Україна взяла на характер і від Віті Циганкова справді молодчинка, пенальті заробив, дуже здорово справді вийшов Вітя Циганков. І справді на сімдесят восьмій хвилині заробив цей дуже важливий пенальті, який приніс українцям перемогу. Фантастика, Вітя вийшов на сімдесят восьмій хвилині матчу і одразу ж заробив право на пенальті. Фантастика, просто неймовірний вихід від Віті Циганкова. Просто неймовірний якийсь вихід від українця. О, ось, вийшов, одразу ж пенальті заробив. Ну і Андрій Ярмоленко також все ідеально зробив, справді. Реалізував пенальті, і Україна здобула другу перемогу підряд. Взагалі-то українці, забігаючи наперед, виграють групу, посядуть українці першу сходинку. Ми ще про матч з чехами обов'язково поговоримо, коли українці здобудуть дуже важливу перемогу у Харкові. Ось, тому якось так. Важка перемога для України, але найголовніше, що команда Андрія Шевченка зуміла обіграти таку дуже сильну, непоступливу збірну Словаччини. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.